Намагаюся якомога далі зайти, подивіться, тут машина не зможе проїхати. Клюнув ось такий кабан, ну руки трусяться. Таке кулінарне шоу взагалі. Найголовніше для мене, що от сезон ось таких виїздів розпочато. Вітаю, друзі, набридла міська суєта, міська рибалка, запресовані береги постійно, там рибалками, які там по 5, по 10 прутів виставляють. Вийшов, значить, я на дніпровські плавні. Намагаюся якомога далі зайти, подивіться, тут машина не зможе проїхати. Я вже одну партію речей заніс, людей не помітив там. Тому намагаюся відійти якомога далі від цивілізації. Головна ціль – це карась, половити карася. Однак, у мене буде сьогодні не класичний фідер, я його навіть назву сьогоднішню серію, це антифідер. Чому? Так, куди нам іти? По-моєму, туди. Вже і сам заблукав, не знаю, куди йти. Ловитиму я не на класичний монтаж, там патерностер. Буду ловити я на, як в народі кажуть, вбивця карася. Однак ця назва мені не дуже подобається, тому я називаю цю снасть пружини. Будемо тут базуватися. Взяв з собою дрова. Одну партію речей я приніс раніше, ну все зразу нереально. Машиною заїхати також, ви бачили там калюжі. Друзі, <laughs> ну не встиг розкластися, закинув ось буквально один фідер і клюнув ось такий кабан. Ну руки трусяться, емоції просто. Я поки не встиг розкласти другий фідер, дивлюся, ну я без дзвіночків ловлю, дивлюсь, щось починає загибати. Підсікаю, ну от такий красень, просто фантастика. Це перший карась цього року. Я стілець свій поставлю біля самісінької води і буду слідкувати за покльовками. Не буду вішати дзвіночки через дві причини. Тому що, по-перше, я їх ненавиджу, цей дзвін просто дратує. А буває, що люди не знімають, коли виважують рибу. Ну а по-друге, дуже слід бути обережним і уважним В цій місцині, в дніпровських плавнях, глибина тут, метр півтора від сили. І відповідно риба дуже чутлива до будь-яких зайвих звуків. І якщо ви будете тарабанити дзвіночками, то зрозуміло, що риба буде лякатися і вона просто не підійде. Я навіть буду робити свій табір, кулінарний табір, десь метрів 10 від берега, аби не лякати рибу. Слава нашим синоптикам, як вони обіцяли, дощ пішов, причому, я так розумію, такий затяжний, який прогнозували на кілька днів. Поки рибка не клює, швидко зараз я підготую м'ясо, щоб пообідати. Ось взяв яловичину, швидко я його візьму в спеціях. Попри дощ вдасться все-таки посмажити на магічній моїй сковорідці. Насправді я готую не часто і в кулінарії лише споживач. Люблю смачно поїсти, але не знаю, наскільки смачно я готую. Всередині ще трішки крові. Я засмажу більше його, я не люблю сильно, щоб з кров'ю було, це яловичина. Найголовніше для мене, що от сезон ось таких виїздів розпочато. Природа дає можливість, вже теплі ночі стають, скоро вже на ніч можна буде виїздити. Поки немає дощу, а ну зараз куштую своє м'ясо. Просмажене. Ах, супер. Бомба. Натер спеціями м'ясо. Воно вийшло вогняне. <laughs> Вогняне м'ясо на вогні. В сенсі, трошки переперчене. Вже 1,5 години жодної покльовки немає.
Але в цьому є плюс. Можна спокійно посмажити м'ясо, можна спокійно пообідати, послухати пташок, відповідно насолодитися природою. Останнє цілеспрямоване я ловив карася торік наприкінці квітня, на початку травня. От саме ця пора от найкраща для ловлі цієї риби. Зараз ще так ранувато, 10 чи 11 квітня. Трошки ранувато. Ловив на Осокорках, до речі, в межах Києва, біля яхт-клубу. І найкраще от проявляв себе карась вже наприкінці дня, коли сонце сідало і так ближче до 12-ї ночі вже так прокльовував. Додавав в кормі коріандр, пшоно, така каша виходила гастрономічна. І на насадку десь 8-9 опаришів. Обов'язково дипував часником, причому брав сухий часник, засипав опариш в таку коробочку, там перемішував, він там потім ледь повзав. І от на такий запах карась іде. Класичний часниковий запах — це найкраще для карася, це він дуже любить. А ми любимо ще пообідати. Ну і таке буває. Невеличка густера проклюнула. Карася немає. Друзі, на жаль, камера не передає той запах, який зараз тут на березі. І мені здається, що рибалки, які тут десь навколо, там, кілометрів 2-3 від мене, просто зараз всі покинуть свої снасті і прибіжать сюди. Тому що, ну, запах просто фантастичний. Можна їсти прямо зі сковорідки. Особливість цих місць така, що температура має бути все-таки відповідною, там, хоча б тиждень протриматися до плюс 20. Відповідно, вода почне швидко нагріватися, і тоді риба тут зашевелить.
Виманити сьогодні вдалося ось такого красеня, який під кілограм. Ну, ще одну покльовку я промазав фактично, поки займався там підготовкою камери. Риба засіла в траву і обірвав поводок. Ну от, карась, приїхали за ним, побачили карася. Риба для нас, перш за все, це наш друг. Відповідно, маємо і ставитись до риби належним чином. Да, ну, розмір мене порадував сьогодні. Ну що, відпускаємо. Така рибалка, як от сьогодні, додає наснаги та найголовніше додає мотивації. Повертатися знову ж таки на берег, можливо, спробувати інше місце, можливо, піти з маховою удочкою, адже тут місця як карася, так і для лина. От приїздять сюди рибалки ловити саме цю рибу. Слід почекати трішки зміну погоди, повернутися сюди і спробувати зловити знову ж таки в цих плавнях достойну рибу, достойний трофей. Отже, підписуйся на мій канал "Тримай ляща", попереду нові серії і ще дуже багато цікавого. Щасти!